Жіночий мікс літо від брендів Only, Vero moda, Selected. Ось такі сукні в лоті. Мікс лі- літній. Сукня два ікс ель. Кофта легка L, безрукавка, футболки, вітровка, шорти, сукня, вітровка, піджак, футболки базові, комбінезон, комбінезон зелений Selected, сорок другий розмір, сто двадцять євро по бірці, футболки, сукні, костюм, штани та сорочка Selected, сукні, штани Selected, штани, сумка, джинси, спортивні штани, майки, спідниця, кофта спортивна, спідниця, майка, сорочка, блузки, сукня, спідниця, боді, блузка, майки, шорти. Ось така сумка в лоті і сукня.